Доброго ранку, Україно! З вами володарка смарагдів Світлана Кашель. Сьогодні на прохання золотої молоді України я написала та виконаю вірш про війну. Для вас, моя дорога молодь, твір «Куємо перемогу». Це мобілізуючий вірш на цю годину. Він дає жару і викликає бажання боротися. Народ України кує перемогу. Це дуже важливо. Крокуємо в ногу, серця наші б'ються, завжди унісон. Ми разом навіки, Карпати й Херсон, звертаюсь до Бога, Божа правда твоя, народ об'єднала, українська земля, якщо вже на землю приходить біда, на всіх перемога потрібна одна, життя нам дала українська земля, гартується сталь, перемога твоя, міцні тобі крила свобода дала, гаряча для кожного почалася пора, в Україні лютує російська орда, народ поливає свинцева вода, нам витримку сталі рідна мати дала, і правда на землю, як сонце, зійшла. Приберемо з дороги, що вже вилізла грижу, і зробимо все, як в найкращих будинках Парижу. Зробимо з України не чужу підробку, щоби мала для горлянки непідробну пробку. Ну і це все.